У PlanFix з'явилась можливість обрати вертикальне або горизонтальне оформлення головного меню. Розглянемо, як змінити його вигляд. Дякуємо команді розробників за гнучкість. Класичне горизонтальне меню залишається для тих, хто звик до нього, а нові користувачі автоматично бачать вертикальний варіант. Розглянемо, як змінити його вигляд. Відкрийте картку співробітникам, оберіть налаштування, потім оформлення, вигляд головного меню. Тут можна в один клік обрати вертикальне або горизонтальне меню. Вертикальне меню особливо зручно, коли в списку багато пунктів. Воно економить місце і спрощує навігацію. Для нових акаунтів вертикальне меню встановлене за замовчуванням, але за потреби завжди можете встановити горизонтальний вигляд. Спробуйте змінити оформлення сьогодні, поділіться своїми враженнями в коментарях.